Засипаємося і в поле працювати. Перший раз я на Джондірі їду. Всім доброго дня! Покажу вам трошки аграрних буднів наших друзів. Заводимося і їдемо працювати. Яка в баті борза куртка. Кожані, кожані рукави, ворел. Заводимося, прогріваємося і в поле. Зараз розкажу, що будемо робити.
Маємо сіяти ячмінь.
Так, сіємо ячмінь, а Валентин що везе, будемо розкидати?
Розкидати селітру буде.
Так, розкидаємо селітру. Ава. <laughs> Директор. Такий розкидач. До півтори тони. Зараз загружаємося і їдемо в поле. МТЗючок, є Сережа вже під підвози. О, таку гарну фотографію зробив. Буде заставка. Резина шипаки. Чигенс. Засипаємося і в поле працювати. Так, все, їдемо ми на площу. Такий кондьор тут я відхиляюся. А Валентин нас буде догонити потім. А чим він буде догонити нас?
Джондіром з Європаком.
Ага, ага.
Зараз вчепи.
Все, навігація в нас загружена. І закриваємо площу. Нашу площу. Я так розумію, зараз ми об'їжджаємо, да, його круг?
По кругу, так.
А щоб видно було де.
Контури буде видно.
Так, розкидач поїхав. Заїжджає Джондірик. МТЗюк поїхав. Вже закінчили розкидання, там ще чуть-чуть полишалися. Зараз ще Валентина йду зловлю. Бачу, черепки є. Що десь було, знаєте, якась посуда колишня. Е, який гарний кадр. Ні, ще чуть-чуть їдь, я познімаю. Трошки покажу. Така гарна у нас сьогодні погодка. Земля тепленька, вигріта. От так працюють хлопці. Дорозкидають. Погодка взагалі суперова. Правда, вибачайте за звук. Не, непланова зйомка. І не взяв я мікрофон. Вже під'їжджає Валентин. Так, за другим разом до нього я заскочу. Це ми розкидали. А це вже Валентин пройшов і вже не видно його ніде. Поверху. Вже його накрило. Так, зараз сідаю до Валентина в тракторець, трошки ще поїжджу з ним. Так, підбирає мене Валентин.
Що тобі сказати на камеру?
Що скажи? Я вже трошки походив, познімав. Ще з кабіни покажу.
Такий компактор. То він площу, да, рівняє ще й бо таке рівненьке робить.
Угу.
Де твоя навігація? В МТЗ є. Тут.
Нема в мене.
А тут а як ти будеш ходити? Тут непонятно, чи ти там пройшов, чи не пройшов.
Таку водиш цілий день.
<laughs> Ну.
Моя навігація, знаєш де? В складі стоїть. З білим, з синім прицепом.
Ага. Ну хіба ж. Трошки познімаю нас.
Да.
Діма не побритий, запрацьований.
Звук включив той раз.
Та бач, звук того разу не записався, бо, бо там через одну програму я знімав. От. А тут звук такий собі буде, бо знімаємо. Ну, подивимося, як тринадцятка звук пише, бо на мікрофон постійно писав. О, то трошки ми зараз поїздимо та й йдемо обідати. Наші вже обідають. Йдемо зараз до них трошки щось вкусимо.
Я також, щоб трактор боком стояв.
Ага, ага. Так, де кнопочка? Оба! Робота роботою, а обід перекусити.
Перша борозна.
Перша борона, ну, єгермейстер. Все, перекусуємо і в роботу.
Дома. Я люблю такі о.
О, нам таку смакоту ще принесли.
Капельку візьми.
Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть і в роботу. Ми тут з Валентином трошки ще по стопці випили, а стариків відправили в роботу. Трошки піду їх покажу. Хай працюють, а ми ще трошки поговоримо. Будемо чередуватися. Трошки вони, трошки ми. От земля от видно, де вони пройшли, а ця вже підсохає, бо таке сонечко. <laughs> Підняв, тут вже пройшли. І заходить далі. Приїхали трошки до них в гості ми. У нас, звісно, то роботи є вдома, але приїхали з ними побачитися. Ну, а вони займаються таким, такою роботою. Готують площу під ячмінь. Йде зміна старих на молодих.
Всі йдуть за стіл, а ми йдемо в трактор, в бой. Так воно і хочеться робити. І що воно, як?
Я бачу, я бачу нормально.
Ми на караул.
Там ще є до чого?
Є, ми ходили.
Давайте, вперед. Там вже, там вже можна по кругу ходити.
Дивіться там. Дімчик фермер на місці. Їдемо, Валентин мене вже за руль посадив. Помінялися ми з батьками. І трошки ми працюємо. Так, перший раз я на Джондірі. Їду. Валентин збоку. Що, тако добре?
Так тримай, не старайся рулем не виляти.
Двісті. Все, поняв. Все, кидаю телефон.
Там робити.
Трошки я вже навчився. Навчився ці кнопарики клямцати, піднімати і опускати підвіску. І хочу вже вам показати, який результат ми робимо. Що до і після. Як воно той компактор рівняє. Закінчили ми роботу. Робота у нас була чотири гектар. І йдемо помаленьку до столу. Так, у нас на чотири гектара земельки пішло солярки. Скільки ти кажеш, Валентин? Десь тридцять літрів. І нуль п'ять єгера і нуль п'ять горілки.
Смерть комбайнера.
Да? Да, батьки? <laughs> Да. Площа закрита. Всім дякую за перегляд. Слідкуйте за каналом, будуть такі відео і буде багато-багато цікавого.